Доброго дня, колеги, всім, хто мене дивиться. Ціль мого візиту сьогодні на пасіку це перевірка та термінове розширення сімей. Так як на дворі холодно і розширити треба було ще до похолодання, але не встиг. От, в першу чергу перевіряю, чи йде розвиток, чи зупинився, але думаю, що йде. От, і як за потреби розширяю. Перевіряю, чи на крайній рамці немає розплоду. Якщо є розплід, ставлю на розширення. Якщо на другій рамці розплід, то так само ставлю на розширення. Зараз разом подивимося, я одну сім'ю перегляну повністю, далі вже будемо дивитися швидко. На дворі холодно, бачите, небо все хмарне, температура плюс 10. Зараз будемо дивитися, побачимо. Сімейки різні, хтось сильніший, хтось слабіший. Слабішим розширення не треба. Розширення треба сильнішим і середнім. Так, рамку є. Крайню рамку ставив для переносу. Щось тут перенесли, трохи водою закидали. Застав на раз. Переглядаємо в один бік. Крайня важка, мабуть, вся з медом. Да. Вся з медом, на ній нічого не може бути. А якщо мед під'їдений, то буде з розплодом. Ось маточка ходить із жовтою міточкою, бачите, на другій рамочці ось. Вся з личинкою. Ця з розплодом печатним. Пасіку я ще не розширяв. Це перше розширення. Так, хвостик перевертаємо, хай ті гріються. А на цих дивитися будемо. З розплодом. З розплодом. І крайня. Бачу здалеку, що з розплодом. Бачите, вже й трутні є. Вже є такі, що й вилупилися. І вся з розплодом, тобто сімейка дуже потребує розширення. Ця рамка, що стояла для переносу, доцарапую остатки меду і ставлю на розширення. Рамка трошки темнуватенька, літом піде в вибраковку. Хорошо ставить світло-коричневі, маломедні рамочки.
Ще чуть-чуть димку. Якби була хороша погода, то, мабуть, уже б на цю пору ставив би по одній вощинці. А так як погода трохи зовсім не льотна, то ставлю суш, тому що потребують. Попадалось мені кілька слабшеньких сімей, то тим розширення не треба. Зараз йдемо далі. Дивитися треба дуже швидко, тому що холодно, щоб не охолоджувати гніздо. Дивимося, з якої сторони у нас край. Тут ось оголяю 2-3 рамочки. Все гніздо передивляється, потреби немає. Якщо бачимо, що бджоли багато, дивимося крайні рамки, першу і другу. І цього буде достатньо. Бачите, рамка чорна, така на розширення не йде. Так, заставна раз. Далі дивимося крайню. Тут чуть з розплодом, а з цієї сторони дивіться, бачите, купа розплоду. Потреби передивлятися далі немає, але покажу. Друга теж з розплодом. Тобто цим терміново рамочку суші. Так як меду у них не фонтан, поставлю таку трохи медовеньку рамочку, поцарапаю трохи. Решта догризуть самі. Тверда, погано дереться. Ще й мед закристалізований трохи в рамці. Мабуть, десь торічний соняшник. Все, ставлю на розширення. На розширення другою ставлю. Центр гнізда зараз не ставиться. От, і першу вощинку я теж ставлю другою від краю. Все, дивимося далі. Ще одненький дивимося. Дивимося, що тут.
Бачите, вже холстик тільки, на холстику куча бджоли. Відкриваємо, дивимося, бджоли багато. Раз бджоли багато, значить є вероятність того, що треба розширяти. Так. О, це така, бачите, досить не світло, не темно, ну, в принципі, світло. Може йти на розширення за потреби. Це все те, що ставилось для переносу. Крайня з медом, друга з личинкою, третя з печатним розплодом. Так, цю вертаємо назад, цю доцарапуємо і в гніздо. Тобто, ви бачите, що я сильно гнізда не відкриваю і дуже швидко дивлюся. Тому що досить холодно, щоб не простудити, не застудити розплід, роботи треба виконувати дуже швидко. Ну це якщо так само, як у мене, що пасіка зимує дуже звуженою, то вона зараз потребує розширення. Тому що стоїть у всіх по 6 рамок, із них по 4, по 5 вже з розплодом. Тому треба срочно розширяти. От. Якщо стоїть рамок більше, то в принципі розширення не потребує. Ну, основна ідея цього відео — це показати те, що незалежно від того, що холодна погода, якщо є терміново потреба розширити, то треба розширяти. Але роботи виконувати всі дуже-дуже швидко. Для всіх тих, хто каже, що українська степова бджола зла, ви бачите, я працюю без рукавиць, на дворі холодно, от, але особливо на мене ніхто не нападає. На цьому дякую за увагу, до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бувайте здорові!